Слава Україні!
Саме так з бійцями БОР Луцьк вітається у минулому член добровольчого формування «Карпатська Січ», а нині радник командуючого сил територіальної оборони полковник Сергій Азиркін. Він побував на масштабних навчаннях добровольців, куди залучили дві роти бійців і особовий склад тренувального центру «Тернове поле».
Ваше добровольче формування, можна сказати так, що входить в першу п'ятірку по Україні, з тих, що ми бачили. Дуже потужний, мотивований, хороший підрозділ. Ну, якщо ви готували навіть наші складові на першому етапі, та й зараз теж допомагаєте, то це про щось уже каже. Вперше з вашим підрозділом я познайомився, але так, це було на рівні роботи штабу.
Добровольці пройшли навчання зі сценарію перехоплення та знешкодження ворожих угрупувань. Відпрацювали стратегію оборони важливих об'єктів Луцької територіальної громади. На думку командира формування, через загрозу з боку Білорусі важливо нарощувати військову спроможність бійців, адже небезпека може бути раптовою.
Вагнера прибувають до наших північних кордонів, їх стає з кожним днем ще більше і більше. Тому е, наші тренування будуть ще частіше і частіше. Ми розуміємо, що на нас буде покладатися певний обов'язок по обороні нашого міста.
Нині у батальйоні триває новий цикл військових навчань, аби борівці могли опанувати ще більше дисциплін і дати відсіч ворогу, коли це буде необхідним. На думку радника командуючого сил оборони, подібні формування можуть жити лише за наявності основних складових.
Добровольче формування може жити тільки тоді, коли існувати. Три складові. Перше. Сам командир Д Ф Т Г. Лідер – це чудово. Далі. Якщо є підтримка територіальної громади, ну і взаємодія нашої складової з командиром батальйоном чи бригадою, ну куди ви замикаєтесь. Якщо ці три складові працюють, Д Ф Т Г розвивається. Випадає одна складова, вже починає лихоманити. Дві, Д Ф Т Г починає сипатися. Слава Богу, що тут все нормально.
На сам кінець навчань командир батальйону оперативного формування Роман Бондарук подякував двом ротам бійців і розвідувальним групам підрозділів за злагоджену роботу і службу в БОР «Луцьк».